Привіт! Я рада вітати тебе на медитації «Прийняти невизначеність». Що таке невизначеність? Невизначеність – це стан, коли ти не знаєш, що станеться далі. Це як читати книгу, але не знати її фіналу. З одної сторони, це цікаво, та в певній мірі невизначеність може лякати. І так стається доволі часто. У тебе недостатньо інформації, щоб передбачити результат або прийняти ідеальне рішення. Це відчуття, що завтра може принести все, що завгодно, і хороше, і складне. Невизначеність виникає, коли ти розумієш, що не можеш повністю контролювати зовнішній світ, інших людей або час. Зазвичай це викликає тривогу або дискомфорт, оскільки наш мозок любить безпеку. Це природна реакція на брак контролю. Як би нам не хотілося, ми не можемо все контролювати. Якщо ти слухаєш цю медитацію, значить у твоєму житті є певна невизначеність, яку ти не можеш прийняти і яка приносить дискомфорт. Саме тому ми присвятимо свою увагу на прийняття того, що ти не знаєш, що станеться далі. Будемо відпускати потребу в контролі та дозволити собі відчувати невідоме з цікавістю та добротою. Перед тим, як розпочати, я прошу тебе зайняти зручну позу для медитації. Найкраще це сидячи або напівлежачи, якщо тобі так зручно. Повільно заплющ очі. Ти у безпечному просторі. Направ свою увагу на дихання. Дихай спокійно та глибоко.
З кожним вдихом тіло наповнюється світлом та спокоєм. З видихом виходить контроль, відчуття дискомфорту та тривоги. Глибокий вдих, повільний видих. Ти є тут. Ти в безпеці. Тіло розслабляється, легені наповнюються киснем. Глибокий вдих, повільний видих. Ще один глибокий вдих, повільний видих. Тепер ти можеш дихати у своєму темпі, так, як відчуваєш. Відпускай все, що було, і все, що буде. Зараз ми будемо досліджувати твою невизначеність. Подумай про ситуацію у твоєму житті, яка викликає відчуття невідомості. Це може бути абсолютно будь-яка сфера. Робота, здоров'я, стосунки. Можливо, ти відправила чи відправив резюме і чекаєш на відповідь. Чи не знаєш, куди рухатись далі по роботі? Або чекаєш на результати обстеження по здоров'ю. У тебе є страх чи тривога, що здоров'я погіршилось.
Або твої стосунки у підвішеному стані, і ти не розумієш, твоя це людина чи ні, і куди ви рухаєтесь далі. Що б це не було, стан невизначеності досить неприємний. Подумай саме про свою ситуацію. Що тебе турбує саме зараз? Запитай себе, де у моєму тілі живе це відчуття невідомості чи тривоги? Можливо, це напруга в животі, стиснення в грудях або швидке серцебиття. Прийми це відчуття. Замість того, щоб намагатися позбутися його, поспостерігай за ним та скажи: «Привіт, невизначеність. Я тебе бачу. Я не відштовхую тебе. Я тебе приймаю. Ти є, і це нормально відчувати тебе. Я не намагаюсь тебе змінити. Я дозволяю тобі бути. Спрямовуй дихання в ту частину тіла, де ти відчуваєш невизначеність, м'яко пом'якшуючи. Дихай крізь неї.
Життя завжди непередбачуване. Ти не можеш зупинити хвилі в океані, але можеш навчитися серфінгу. Невизначеність – це потік життя. Дозволь собі плисти в цьому потоці без контролю. Спостерігаючи за життям, я помітила, що все, що ставалося зі мною, завжди приводило до кращого. В моменті здавалося це страшенною катастрофою. Я тебе розумію. Розгубленість. Ти не знаєш, як далі, куди далі, куди рухатись та як справитись. Тому що деякі ситуації змушують тебе відчувати себе безпомічним, який загубився і не бачить вихід. Часто ти можеш задавати собі питання: та за що це мені? Я планувала чи планував інакше? Чому руйнується те, що я стільки часу будував? Можливо, руйнування старого приведе до чогось кращого для тебе? В моменті дуже важко про це думати. На все потрібен час, щоб побачити результат і зрозуміти, чому десь колись це зруйнувалося. Важливий процес шляху, а не тільки кінцевий результат. Тому повторюй за мною ці слова. Я відпускаю потребу знати. Я можу бути спокійна, спокійним, навіть коли не знаю. Я приймаю невідоме. Я відпускаю свою втому від спроб все контролювати. Я довіряю собі незалежно від результату. Сьогодні це все, що є.
Я маю силу не в тому, щоб змінити невідоме, а в тому, щоб змінити свою реакцію на нього. Повтори ще раз. Я маю силу не в тому, щоб змінити невідоме, а в тому, щоб змінити свою реакцію на нього. Чудово. Поверни свою увагу на ситуацію невизначеності і відправ світло у те місце, де відчуваєш її. З кожним вдихом ти направляєш туди світло та любов. З кожним видихом ти відпускаєш потребу все контролювати. Зроби глибокий вдих та повільний видих. Тепер уяви кульку будь-якого розміру та кольору і помісти туди свій контроль у вигляді якогось предмету. Будь-який предмет, який ти собі уявиш. Переріж ниточку та відпусти небо. Стій та дивись, як контроль все віддаляється та віддаляється. Кулька стає все меншою і відлітає так високо, що ти втрачаєш її на горизонті. Знову зроби глибокий вдих та повільний видих.
Ти молодець. Скажи собі дякую за те, що знайшла чи знайшов мужність зустрітись з невідомим обличчям до обличчя. Коли знову будеш відчувати невизначеність, пам'ятай, всі відповіді вже всередині тебе. Просто прислухайся, і ти почуєш свій напрямок, який підкаже, куди тобі рухатись. Просто послухай себе. Можеш залишатися в стані медитації стільки, скільки потрібно. І коли будеш готова чи готовий, обійми себе, повільно відкрий очі та посміхнись.